Всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою "Гра про село". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, нажимаем, нажимаем играть и открой мир, жизнь деревни, проходи миссии, чтобы. Ага, тут є мотоцикли, трактора. Коротше, колись я вже грав в цю, в цю гру десь рік тому. Рік, рік і місяць. Коротше, десь рік тому я грав в цю гру. Але тоді тут не було трактора. Мене зараз зацікавило то, що тут додали М Т З вісімдесят. А ще, як я бачу, мотоцикл м, цей. А ще, як я бачу, мотоцикл е, Юпітер. Дивіться, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Покажу. Так, тут у нас реклама. Що, вже вилетіло відео? Все, пацани. Пацани, походу, у мене теле... телефон залагав. Да? А ну-ка. Ой. А ні, відео не вилетіло. Відео є. Але ні, телефончик мій молодець. Він залагав, але відео є. Відео не вибило. Я думав, виб'є відео, але слава Богу, щоб не наврочити. Все тримається. Телефончик, красава. Треба, пацани, е, поремонтувати, перешити. Вибачте, цей момент, цей момент невдалий я, напевно, виріжу. Так, давайте зараз вийдемо. На хрестик. На хрестик. Все, і давайте зараз, може, вир- виробимо інтернет. Давайте виробимо інтернет, щоб більше, більше такої фігні не було. Фух. Фух, відео йде. Відеозапись йде, пацани. Вибачте ще раз. Просто підлагав телефон. Чекайте, за... зараз я вироблю. Ага, тут ще й у нас нуль рублів поначалу. Тут, пацани, зараз дивіться, який прикол. Відео йде. Відео йде, йде. Дивіться, який тут прикол. Поначалу нам дається машина, я так розумію. Ой. Поначалу нам дається Жигуль копійка. Далі, як я розумію, КАМАЗ, ЗІЛ. Е, да, це ЗІЛ. Далі ще що? Буханка, е, мотоцикл з коляскою. Це Юпітер чи планета? Вроде, вроде Юпітер, да? А ну, ну-ка. Це у нас, да, це у нас Юпітер. Далі ще М Т З, гелік навіть, та ти що?
Тут є трактор і так далі, пацани. Ну давайте, давайте почнемо з трактора. Ага, місії. Місії, окей. Е, нуль рублів у нас. Тут, от, дивіться, ще треба баланс апати. У нас нуль, нуль рублів. Це російська гра, тому, пацани, сорян. Сорян, але я не доначу на російські ігри. Я про, просто кажу, що це російська гра, але я не за Росію і все одно. Слава Україні. Я з України і я за Україну. Просто що е, гра сама топова. Ну ладно. А так, того й рублі. Ну ладно. Тут погнали, пацани. Тут я, так- я так розумію. Що? Так, да, давайте поміняємо лице. Давайте проїдемось по, поки що по селі. Я вам покажу село. Тихо, тихо, тихо. Тут має бути руль. Руль, я хочу зробити руль. Як мені руль зробити? Ага. Все. Тепер виходимо звідси і погнали. Трохи, трохи підлагує, але сорян, пацани. Сорян, з тим я, на жаль, на жаль, нічого не зроблю. Так, тут у нас цигани, да? Угу. Наліво переїзд. Якщо, якщо ми будемо їхати наліво, тут десь буде потяг. Да-да-да-да, вже переїзд. Блін, реклама. Ще й реклама. Та я ж вирубив інет. Дивіться, який тут прикол. Навіть якщо ти інтернет ви- ви- вимикаєш, а я його навіть не вимкнув. І думаю, а чого реклама? Я його вимикав, ну воно в мене забагалось. Ну, коротше, треш. Так, ладно, пацани, сорі за рекламу. Е, постараюся, вибачте, в наступній серії так, таких косяків постараю, постараюсь не робити. Вирублю інет і не буде. Так, ага, ага, я дорогу помню. Дорогу, дорогу, пацани, я пам'ятаю. Тут у нас. А що це таке? Ага. Тут у нас прямо переїзд, да. Е, дорога рейсова. Да, рейсова дорога. Так, давай-ка. Тут газку. Оба, тут ще якась циганка. Да-да-да-да. Тут ще потяг може їхати, їхати так. По сторонах. Нема потяга. Так, тепер помаленьку газку. Так, я знаю, пацани, плюс-мінус я цю карту знаю. Так, тепер тут направо, да? Угу. І там, по факту, направо треба вийти. Я ж, я, ск... я ж кажу, я грав вже цю гру. Грав, ну тоді не було цієї, цієї обнови. За цей рік десь обнов чотири. Обнов чотири десь тут вийшло. Може більше, я не знаю. Ну ладно. Так. Це тут наліво якийсь завод. Сьогодні, пацани, у нас такий обзор карти. Обзор карти, а, ага, як я й казав, поворот, на, поворот направо. Ого! Сьогодні обзор карти, а завтра почнемо проходити місії там кувалди, отаке все, рубати там дрова. Я там пам'ятаю, тут дрова треба рубати, там е, желізо кувати. Ну, поки що поганяємо тако. Чисто розслабимося. Так, тут наліво куди веде? Оу! Оце то я врізався. Е! А я що вже поняв? Ні.
Ага. А я машину не відремонтую, бо в мене нема бабок. Угу. Ой-ой-ой, так, чекай, ні, ладно. Побив машину. Ладно, я її відремонтую. Просто тепер не гарно, бо, бо капот кривий. Ну ладно, погнали, пацани. У нас це відео було розписане на десять хвилин, ну буде на дванадцять. Буде на дванадцять, бо то що так вийшло. У-у-у! А на що я сюди повернув, там же ж можна було об'їхати, якби. Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой. Знов реклама, та ж я виробив інет. А, нема. Реклама, реклама мене на цей раз не касається. І так, пацани. І так, пацани, типу, виходить, що е, ви граєте, у вас не лагає, ну, у вас гра не висне, бо вона без нету, ну, без інтернету. І помимо того, ще й реклами нема. Ну, вигодна, вигодна штука, ти хоч. На що я сюди повернув? Мож, можна було не повертати, але ладно. Але ладно. Так, в мене. Але ладно. Так, в мене трохи відео полагує. Але сорян. Так, все. Давайте помаліше. Помаліше їхати. Помаліше їхати, бо в мене трохи лагає. У мене трохи лагає, я боюсь, що відео не вил... Я боюсь, що відео не вилетіло. Калитіно. Ви що? Ага, тут є ще дискотека, помню, якась була чи що. Так, нам треба цей місток, цей місток по факту переїхати. Переїхати, і тут далі буде. Буде що то типа моєї деревні. Направо що? Я вже загубився, скажу чесно, так? Це називається, коли я знав карту і забув. Це, не знаю, якийсь пункт вигрузки чи що. Ну, давайте зайду на карту. Де я знаходжусь вже? Ладно, давайте направо. Та ви що, угораєте? Я що, туди сам попав? Капець. Пацани, ну давайте прямо. Я тупо загубився. Тут заправочка. Заправка робоча. А, ч-ч-ч. Квартира ягодної. Та ви шо, ви шо? Тут, тут ще й квартири є. Коротше, пацани, сьогодні у нас обзор такий на карту непоганенький, неплохий. Так. Тепер б нам знайти дорогу назад, додому. А то я так. А то я так доїхатись, то доїжджусь. А дорогу. А дорогу додому не най... Так, хватить! Чому мене, чому мене лагає це довбане відео? Ладно. Так, я так доїжджуся, а дорогу додому не знайду. Ой, що ж робити? Ще скажіть, що я заблудився.
Так, ладно. Зараз нам треба настроїтись на виїзд. Та тихо, тихо, тихо. Ну чого ти лагаєш? Коротше, на карті ми з вами толково нічого не знайдемо. Тому давайте їхати якось наугад. О, тут, тут ще врубалися. Нормально. Вперед я розквасив, ну і ладно. Так. Давайте тепер потихеньку звідси вшиватися. А то я не знаю. Я вже заблудився, пацани. Я вже дорогу то не знаю, ще й, ще й полагаю добре. Ну ладно. Так. Ладно, пацани, з такими лагами грати не, нереально. Я в нас, до наступної серії щось підроблю. Е, так що якось так поки що. Ладно, пацани, на цьому все. Я буду шукати дорогу додому, просто я ж кажу, щоб не вилетіло відео, боюсь. Такий у нас обзор вийшов на карту. Сорян, що лаги, і сорян, що запинаюся, просто реально трохи запинаюсь. Та й ще й за лаги відео глюче. Тому на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково, обов'язково діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!